Ой, мені зле. Терміново лікаря. Чекаємо на вашу дитину. А в цієї дівчинки волосся схоже на діамант. Ой, що трапилося з ліжечком? О, ні, моє волосся просто жах. А мені подобається. Тепер моє волосся таке гарнюще. Жах, вона все перетворить на кристал. Я йду звідси, вкладу спати інших дітей. Гаразд, натомість ти зі мною, крихітко. Ой, канапа також змінилася. Час поспати, мої малюки. Ви в мене такі чарівні. Ось ваші смочки. Запам'ятайте, що я вас дуже люблю. Крихітці також час поспати. Це ліжечко вона теж змінила. Ми так на неї речей не напасемося. Я страшенно незадоволений. Братики, нумо грати. Ні, не хочемо грати з тобою. Чого це ви такі злостиві? Привіт, діточки. Я сподіваюся, ви не кривдите свою молодшу сестричку. Вони не хочуть грати зі мною. Лорі ваша сестра, ви мусите дбати про неї. Втім, час збиратися. Ми вирушаємо до дитячого садочку. Усі разом. Оце так поповнення. Заходьте мерщій. Добрий день. Це Лорі, що до неї варто пильнувати. Привіт, Лорі. Іди на ручки. Ой, ви не злякалися? Я завжди дбаю про дітей і нічого не боюся. Дженні, Курт, це Лорі. Вона буде вашою новою подругою. Привіт усім, нумо дружити. Нумо, ура! Гратимемо разом. Я дуже рада. Ми тут граємося з ноутбуком і... Стільчик став діамантовим. Ой, я ненавмисно. Я інколи так роблю. Ага, кумедно. Ти дивовижна, Лорі. А ось ти де, сестричко. Отримуй. Знову мій надокучливий братик мені дошкуляє. Ночуватиметься в мене. Знову ви з мене глузуєте. Годі вже. Зараз облию тебе з водяного пістолета. Дай його сюди. Що ти накоїла? Тепер він ні до чого не годен. Ось і добре, кому потрібен той водяний пістолет? Пограймо в машинки. Моя машинка. Я тепер не зможу гратися нею. Маємо ще багато іграшок. Нумо грати. Отакої, тепер ще й ковдра тверда. Жах! Ти все тільки псуєш. Що відбувається? Просто жах. Доведеться тебе забрати, Лорі. Як моя крихітка? Ваша крихітка зіпсувала всі іграшки. Забирайте її і надалі не приводьте. Я розумію. Дарма, ти в мене найкраща. Придбаймо тобі іграшки. Хочу ось цей грибочок. А вже ж, бачиш, він не перетворився. Грайся з ним скільки завгодно.
Погляньте, як я можу. Пусте, я з м'ячем навіть краще граюся. Грати в баскетбол так весело. Я й собі хочу відбити м'яч, ось так. Знову ти м'ячик зіпсувала. Скільки можна? Гаразд, я піду собі. О, басейн, плаватимемо наввипередки. Нумо, закладаймося, я довше за тебе тримаю дихання. Закладаймось, зроби бомбочку. Ну ж бо! Їм весело. Ніколи не плавала в басейні. Ой, вода також перетворилася. Знову ти все зіпсувала. Аго, йди геть. Чому це мені ніде немає місця? Це казна що? Я зголодніла. Час перекусити. Ой, холодильник також перетворився на діамант. Мамо, я не навмисно, я не хотіла. Знову мусимо купувати новий холодильник. Поглянь, що Лорі робить. Самі лише проблеми через тебе. Пофарбуємо стіни фарбою, наче вони діамантові. Лорі за це сваритимуть. Буде весело. Що сталося? Що з моїм кабінетом? Погана Лорі. Я ж казав їй, щоб навіть не потикалась до кабінету. Лорі, я ж казав, що не можна до мого кабінету. Я нічого не робила. Я нікуди не ходила. Не бреши мені. Все мені це вже в печінках. Надалі не приходь сюди. Я тебе виганяю геть. Таточку, не треба. Будь ласка, не виганяй мене. Слід було поводитись чемно. Якось надто тихо вдома. Любий, а де Лорі? Я прогнав геть цю нестерпну дівчинку. Як ти міг так вчинити? Вона ж наша дочка. Вона твоя дочка, мені вона не потрібна. Хочеш, іди за нею. Я тобі навіть речі зберу. Я гадки не мала, що ти за людина, любий. Краще мешкатиму з Лорі. Сумувати не маю наміру. Нам так буде краще. Тепер ми мешкатимемо тут, доню. Я дуже рада. Дякую, що пішла зі мною. Ой, я зголодніла. Ось, поїж трішки. О, ні, їжа також перетворилась на діаманти. Жах. Ось, спробуй поїсти тости. Ні, хліб також перетворився. Від мене лише проблеми. Я знаю. Придбаймо тобі рукавички. З ними буде простіше. Ось, візьмімо ось ці рукавички. Гарні на вигляд, ще й стануть тобі в пригоді. Вони мені так подобаються. Спробую. Кошеня таке пухнасте та м'якеньке. Спрацювало? Мамо, я така щаслива. Нарешті ти зможеш нормально жити. Ой, мені зле. Матусю.
Я зробила аналізи. Ваша мама дуже хвора. Їй потрібні нові ліки, однак вони дуже дороговартісні. О, ні, тільки не це. Татку, мама заслабла, нам потрібні гроші. Йди геть, я вам не допомагатиму. Перепрошую, чи можете мені допомогти заробити гроші? Мушу назбирати на лікування мами. А вже ж, крихітко, я тобі допоможу. Ось гітара, спробуй пограти. Може, заробиш таким чином. Ой, ти розумниця. Гарно граєш, дівчинко. Ура, я трішечки заробила. Ти така молодець. О, хтось залишив тут клубок ниток та вовни. Сплету іграшки на продаж. Ось і качечка. А це котик. До них завітав друг кролик. О, сподіваюсь, мені вдасться їх продати. Аго всі, підходьте, купуйте. Наймиліші плетені іграшки. Такі чарівні. Я візьму котика, а я, мабуть, качечку. Можна мені цього кролика? А вже ж можна. Цей кролик буде вам вірним другом. Чудово, що я продала всі іграшки. О, конкурс талантів. Покажу, на що здатна. Дякую за допомогу. Я принесла гроші. Цього все одно недостатньо, поки не буде повної суми жодного лікування. Що мені вдіяти? Мушу якимось чином допомогти мамі. Слід поприбирати вдома, однак спершу розчешуся. Ой, що це? Я вичесала справжній коштовний камінь. Може, цього стане на лікування? Добрий день, дівчинко. Чого тобі треба? Маю справжні коштовні камені. Чи вам вони потрібні? Невже справжні камені? Насправді. Купую всю партію. Ось тобі гроші. Ура! Цього має вистачити. Візьміть ці гроші. Цього має вистачити на ліки. Так, цього вистачить. Я замовлю їх негайно. Ура, сподіваюся, матуся дуже швидко видужає. Все вдалося. Лікування було помічним. Я почуваюся значно краще. Дякую вам красно, ви її врятували. Дякую щиро тобі, доню, що оплатила лікування. То кажеш, ти з волосся вичісуєш діаманти? Так ось, поглянь, я беру гребінець і... Дійсно, діамант. Ми тепер матимемо вдосталь грошей. Я така щаслива, мамо.
Добрий день. Ми би хотіли продати ось цей діамант. Добрий день. Так, залюбки його придбаємо. Ми можемо щомісяця вам приносити нові камені, якщо ви їх купуватимете. Обов'язково приносьте. Нам їх потрібно дуже багато. Ось ваші гроші. Ура! Нарешті все налагоджується. Ми з донькою хотіли би придбати будинок. Ваш нам дуже сподобався. А вже ж, цих грошей вистачить. Ось вам ключ. Ура! Тепер маємо власну оселю. Так, тепер ми не мешкатимемо в готелі. Ну, я замовлю поїсти. Неймовірна смакота. Так, це дуже смачний набір. Доню, я тут поміркувала, може, придбаємо собі автівку? Чудова ідея, а вже ж! Привіт, ми щодо оголошення про продаж автівки. Так, я вже підготувала ключі. Залишилось хіба отримати гроші. Ми їх якраз підготували. Ось всенька сума. Лорі, тепер маємо автівку. Чудово, мамо. Спершу відвеземо її на мийку. Гайда. Ой, а що це ви тут робите? Любий, чого це ти з дітьми працюєш на мийці? Дуже добре, що ми вас зустріли. Наш будинок згорів. Я лежав і спав, аж відчув запах диму. Зайшов до хлопців у кімнату, а вони підпалили машинку. Ми ненавмисно. Це не має жодного значення. Так ось я схопив вогнегасник і негайно почав гасити пожежу. Однак полум'я перекинулося на стіни, залишилося хіба тікати з дому. Так ми опинилися на вулиці, а мийка – це підробіток. Мамо, я знаю, що вони з нами так вчинили. Втім, я хочу їм допомогти. Ти в мене дуже добра, доню. Їдьмо звідси. Ой, цуценятко, чому ти на вулиці? Чи ти зголодніло? Ходімо зі мною. Ось тут маємо басейн, можеш пограти. А ти чиє кошенятко? Мені тебе шкода. Привіт, то ви керуєте притулком для тварин? Так. Я? Ось вам гроші, щоб ви могли подбати про тварин. Так, дуже багато. Дякую, красно. Дівчинко, чому це ти плачеш? Я загубила свого песика, ось його світлина. А я знаю його. Я знайшла його нещодавно. Справді, ура! Пухнастику, я знайшла тебе. Втім, мушу вирушати в подорож. Що ж буде з пухнастиком? Не переймайся, я подбаю про нього, поки тебе не буде. Дякую. Це мій хлопець, мені час вирушати. Дякую, що подбаєш про пухнастика. Не варто подяки, з ним все буде добре.
Таке кумедне крісло. Шоне, облиш бешкетувати. Ти кумедна, Ірис. Бешкетуватимеш ти, а сваритимуться батьки на мене. А, пограюся з цією кулькою. Піду погляну, що на дворі. Шоне, куди ти намірився? Ми невдовзі летимо. Хто це? Шоне, ти де? Ой, ти знову. Шоне, зупини ліфт. Ой, впав. Хлопчику, ти що тут забув? Маєш рейс. Я тебе проведу. Проходь, мерщій. Ой, а де сестричка? Мамо, тату, ми забули Ірис. Що, як так сталося? Мабуть, вона побігла по мене і не встигла повернутися. Де Шон подівся? Де він? Ніде його немає. Мій братик загубився. Це що таке? Дитина? Що ти тут робиш, агоу? Мене залишили тут. Відведу тебе до інших дітей. Діти, знайомтеся, це Ірис. Її також залишили в аеропорту. Мені так сумно. Всім привіт. Я Лорі, привіт. А я Дана, привіт. Мене звати Рой. Тепер нас на одного більше. Нас усіх тут облишили. Втім, тут не надто погано. Чому ж ви не розшукуєте своїх батьків? Як ви взагалі потрапили сюди? Я з'явилася тут нещодавно. Мої батьки весь час сварилися через будь-що. Вони настільки часто це робили, що майже не помічали мене. Знову ти не купила того одягу. То я ж хоч іноді маю подарунки отримувати. А на мене вони геть не зважали. Тож сварилися вони навіть в аеропорту. Коли здавали багаж, а потім сварилися ще й під час посадки на літак. А я просто стояла й дивилася. Знову забула паспорт. Це ти мусив простежити. Втім, хоч би як я докладала зусиль, не годна була їх зупинити. Ой, що це таке? Я побачила гарного метелика. Я схопила його. Батьки, ви де? Аго! А вони навіть не помітили, що я зникла. Де наша донька? Це ти завинив? Ні, ти. Ось саме так я й потрапила сюди. Дуже сумна історія. Мені тебе дуже шкода. Та пусте, я змирилася.
Тепер я розповім вам власну історію. У моїй сім'ї було дуже багато дітей. Так багато, що мене просто забули. Я заснув на лавці, а коли прокинувся, їх уже не було поруч. Просто жах. Як вони могли тебе залишити? Гадаю, вони й досі не збагнули, що когось не дорахувалися. Це дуже сумно. Що ж, далі моя черга. Моя мама працювала стюардесою. Ми скрізь каталися разом. Рою, ти найчудовіший малюк. Ти виростеш і станеш пілотом. Любі пасажири, наш літак незабаром вирушить у політ. А потім, мабуть, мій візочок просто покотився геть. Двері зачинилися. Літак злетів без мене. Мій малюку. Мене забрали працівники аеропорту. Я тут був першим. Тепер це твій дім, малюку. Мені було страшенно самотньо. Я щодня чекав на маму. Зачекай ще трішки, малюку, мама прийде. Втім, вона так і не прийшла. Це найсумніша історія. Я плачу. Страшенно несправедливо. Та годі вам, я звик. Натомість маю тут багато друзів. Ще й мене годують. Ось смакота, пригощайтесь. Отже, в такому житті є й плюси. Дзузьки, я звикати до цього не маю наміру. Що ж ми можемо вдіяти? Я не хочу все життя провести в аеропорту. Ви робіть, як вважаєте за потрібне, а я знайду вихід звідси і розшукаю мою сім'ю. Будь-що будь. Ходімо разом. О, ні. Діти намірилися втекти. Чого ж вони такі невсидющі? Тепер про вас подбає офіцер Гавкен. Повертайтесь. Дзузьки, я спроби не облишу. Рою, зламай камеру. Слід відвернути увагу офіцера Гавкена. Ось і палиця. Офіцера Гавкене, біжіть, будь ласка, по палицю. Тепер він нам не заважатиме. Ти молодець, Рою. Красунчик. Ти крутезний. Оголошено посадку на рейс додому. Мусимо туди потрапити. Так, прихоплю цей стільчик. Ще трішечки, готово. Молодець, Дано. Тепер ми можемо втекти. Ой, а де це діти поділися? Так, цю камеру теж доведеться вимкнути. Ура, нам вдається! Вперед, до волі! Привіт! Мусимо потрапити на цей рейс. Рою, чи ти не повинен бути на нижньому поверсі? Тут вхід виключно з дорослими. А серед вас я таких не бачу. Тож повертайтесь до себе, доки я охорону не покликала. Мені спала на думку ідея.
Рой достатньо великий, щоб удавати із себе дорослого. Слід його переодягнути. Черевики кумедні. Ні, чогось бракує. Ось цієї куртки. Ой, Рой тепер справжній дорослий. Я просто викопаний ваш тато. Ось тобі гроші. Заплати за цей одяг. Чудовий вибір, пане. Вам пасує. Ура, тепер ми виберемося звідси. Добрий день, ось мій квиток. Давайте. Все добре, можете проходити. Тепер ми полетимо до наших родин. Слід пристебнути ремені. Вперед! Шановні пасажири, час для обіду. Смачного! Якщо чогось потребуватимете, звертайтесь. Ой, чудово! Нас ще й годують. Крутезно! Невдовзі ми будемо вдома. Ми прибули до кінцевої точки маршруту. Наш літак приземлився без проблем. Друзі, далі ви без мене. Я залишаюся тут. Чого це? Рою, не залишай нас. Чого ж так сумно? Річ у тому, що, гадаю, я знайшов свою маму. Справді, неймовірно. Я дуже радий за тебе. Прощавайте, друзі. Чому ти мені видаєшся таким знайомим? То ти мене не пам'ятаєш? Це ж я, твій малюк, якого ти загубила. Мій хлопчику. Мамо, нарешті я розшукав тебе. Мій малюку, я така щаслива. Тепер ми працюватимемо разом. Користуватися рятувальним жилетом треба так. Ось і моя сім'я. Я за вами дуже скучила. Ми ніколи тебе не залишимо, крихітко. Добре, що ти знайшлася. Я вас дуже люблю. Я такий радий за Ірис. Ходімо, розшукаємо твоїх батьків. Тобто не знаєте, де моя дівчинка? Я тут. Дано, перепрошуємо, що залишили тебе. Ми дуже тебе любимо. Я також вас дуже люблю. Гаразд, я піду собі. Де ж наш Лорі? Хоч би він не потонув. Що це таке, сорочка? Його? Батьки, я розшукав вас. Лорі, я такий щасливий. Перепрошуємо, що не стежили за тобою. Я вас усіх дуже люблю. Мері, повеселись добряче. Не хвилюйтесь, я подбаю про неї. Крихітко, тобі тут сподобається. Ось і ми. Еліс, чи ти будеш чемно поводитися? О, вона страшенно неслухняна. Діти, до нас доєдналася Еліс. О, дітям сподобається ця каша.
Юху, вдалося! Це нудно. А тепер весело. Моя вежа. Смачного, малюки. Обід уже готовий, дівчатка. Гратися, гратися. Віддай моє. Мамо. Ти рюмса. Тихіше, Люба. Ми розшукаємо твого пухнастика. А тепер грайтесь. Моя гірка. Мамо. Я поруч, крихітко. Нумо, причепуримо тебе. Ось бачиш, жодної подряпини. Гратися. Хто зі мною? Мері, чи ти хочеш покататися? Я знала, що тобі сподобається. Студенти, маєте новеньку в групі. Познайомтесь, це Еліс. Еліс, тільки не це. Коледж це надто нудно. Студенти, маємо нову тему. Діставайте підручники. Обожнюю математику. Але тут Еліс, що мені вдіяти? Подруго, не панікуй, ми допоможемо тобі. Дівчатка, це так зворушливо. На вигляд апетитне. О, я забула про свої вітаміни. Миттю повернуся. Еліс, ти тойво. Перепрошую, я поспішаю. Ага, ось і мої вітаміни. Не поспішай, невдахо. Ой-ой. Гадаю, я знаю, хто це затіяв. Це було крутезно, Мері. Дівчата, вона знову за своє. Зараз їй покажемо. Еліс, ти погано поводишся. Навіть не наближайся до Мері. Подруга, проблему вирішено. Дівчата, ви найкращі. Побачимося завтра. Запрошення на вечірку майже готові. Дівчата, то ви прийдете на мій день народження? А вже ж, подруго. Хто тут вимовив слово вечірка? Це буде грандіозна подія. Приходь на мій день народження. Залюбки. Друзі, не запізніться на вечірку. Це буде весело. Нічого тобі не вдасться, невдахо.
Привіт! Це мама Мері. Моя крихітка захворіла, вечірку скасовано. Жодних веселощів, Мері. Юху, суперово! Я чемпіонка! Що, захворіла? Дивно, у коледжі вона була цілком здорова. Я це купую. Захворіла? Не може бути. О, бідолашна Мері. Де всі гості? Вечірка вже розпочинається. Мамо, мене ніхто не любить. Ми мусимо завітати до Мері. Їй це сподобається. Подруго, хіба ти не захворіла? Нам телефонувала твоя мама. Що? Я нікому не телефонувала. Втім, ми все одно влаштуємо вечірку. Мері, з днем народження! Мері, нам слід побачитися. Джеку, це побачення? Я миттю буду. Мені залишилося хіба навести тут лад. Джеку, ти найкращий. Я кохаю тебе. Танець – це моє життя. Весілля? Вітаю!
Wow.
Мері разом назавжди. Ніщо нас не годне розлучити. О, знову робота. Трясця, я ненавмисно. З піцею покінчено. Я розпочинаю нове життя. А, знову мені не пощастило. Куди ж мені вирушити? Назустріч пригодам. А мені тут подобається. Ось і робота мрії. Ти ж не проти, чи не так? Стривай, це моє. Чи це вам потрібна покоївка? Привіт, я Лілі, а я Емілі. Еліс, це ти? Ти дуже вчасно, я саме шукала покоївку. До роботи. Хм-хм, я майстриня з чистоти. Невдовзі тут все просто сяятиме. Саме час для пранку. Зараз буде весело. Ой, зізнавайтеся, хто це скоїв. О, гадаю, це до мене. Дівчатка, я страшенно скучила. Ви не годні собі уявити, хто в мене працює. Це Еліс, і, схоже, вона неабияк змінилася. Дівчата, чи зможете повторити?
Oh, wow.
Подруго, це неймовірно. Ваші напої. Дякую, Еліс. Чи хочеш скупатися? Весело, чи не так? Еліс, почувайся, як вдома. Візьмемось до прибирання. Простіше не буває. Постривай, Еліс. Для тебе маємо сюрприз. Привіт, Еліс. Дівчатка, що ви вже надумали? Ауч! Страшенно нечемно. Вона геть не розуміється на жартах. Однак ми ще не завершили. Це наш коронний трюк. Що тут відбувається? Дівчатка, це знову ви? Вона миттю накиває п'ятами звідси. Сестричко, допоможи. Так, ми це зробили. Вистава розпочинається. Допоможіть, допоможіть! Емілі зле. Дівчатка, що трапилося? Їй раптом стало зле. Допоможіть! Лікаря сюди негайно. Лікарю, ми на вас чекали. Але ж як ви? Що за жарти, панянко? Але це все вони. Дівчатка, з мене годі. Еліс, забудьмо про все погане. Чудова ідея. Залишимо все в минулому. Дівчатка, Еліс моя подруга. Отже, надалі жодних пранків, згода? А вже ж, матусю. Еліс, вибач нам. Дівчатка, ми неодмінно потоваришуємо. Цікаво, хто це? Чи тут мешкає Кортні? Пані, гадаю, ви помилилися адресою.
Shoo.
Кави, будь ласка. О, така приємна компанія. Ви чарівна, панянко. Перепрошую, однак мені вже час. Сьогодні чудова погода. О, так, найкращий час для побачення. Втім, не сьогодні. Маю шопінг. Я повинна мати неперевершений вигляд. Любий, це чарівно. Мартіне, як ти міг так вчинити? Попався, Мартіне. Між нами все скінчено. Як ти могла? Ми ж були подругами. О, вибач мені.